Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Галас навколо Бершадської лікарні. Люди підняли питання, чи на своєму місці знаходиться головний лікар, адже давно мають скарги на його роботу. Розібратись у ситуації взявся народний контроль. Перед будівлею райдержадміністрації зібрались місцеві активісти. Стверджують, давно стоїть проблема щодо роботи головного лікаря Бершадської районної лікарні. А сьогодні дочекались перевірки з області. Кажуть, давно пора розібратись у багатьох питаннях.
У нас люди, які навіть там працюють в нього, вони проти його посади і проти його всього, але бояться, залякані, ну, керівництвом залякані.
Ганна Дмитрівна працювала в приймальні головного лікаря близько десяти років. Каже, є що згадати.
Я проработала с, с, самое, тридцать восемь лет почти что в приемной, поменяла шесть главврачей, но такого я еще в своей жизни не встречала. Наприклад. Людей як на роботу брав гроші, путівки Хмельник, Липовець безплатні, він теж за них брав гроші.
Ольга Степанівна лікувала важкохворого чоловіка у цій лікарні. Досі не може оговтатися. На чужій біді лікар набивав собі кишені.
Коли в мене лежав, заболів мій чоловік на онко, лежав у лікарні, лежав у реанімації, я лікувала його все за свій счет. Коли вже він помер в десятому році, і мені треба була довідка про те, що я його, ну, лікувала там і що він знаходився в лікарні. Коли мені написали рахунок, в мене пішло за три дні реанімації вісім тисяч триста. А коли мені видали цю довідку, то в мене лише дев'ятсот, одна довідка дев'ятсот тридцять, там п'ятсот рублів, в общем, різні довідки. Коли я підняла історію болезні мого чоловіка, да, сказали, що це лікували мого чоловіка за счет лікарні.
Ще один прикрий випадок пригадує Ольга Степанівна.
Я на інвалідному візку була, на костилях. І дали мені, коли я лежала в лікарні в Вінниці, в Бершаді, і посилали мене в санаторію. Я прийшла до нього з цими, з цими оформленими документами, все, направлення на путівку. Він підняв, каже, хорошо, все, ждіть. От вже зараз шістнадцятий рік, ще мені очередь не підійшла на той Хмільник. Я вже ходжу ногами, я вже виздоровіла, але мені ще очередь не підійшла на той Хмільник.
А ось Валентина Парфенівна захищає головного лікаря.
Я не можу нічого поганого за нього сказати. У мене е, сорок днів назад померла дочка. Перед цим ми три рази лежали в лікарні. Такого людського відношення, як це було до нас, я ніхто, я проста людина. І дочка моя, ну, бивший медпрацівник.
Дуже добре відносились. Взятків ні рубля не брали.
Аби розібратись у ситуації, журналісти «Народного контролю» зустрілись з директором департаменту охорони здоров'я Вінницької облдержадміністрації. Нас запевнили, перевірка буде об'єктивна.
На які саме моменти будуть звертати увагу при на всі, так?
На всі, абсолютно на всі. На організацію допомоги, на лікувальну справу як на первинки, так і на вторинки, на ведення медичної документації, на фінанси, як і бухгалтерські, так і економічні, на клінічну лабораторію, на зв'язок первинки і вторинки, абсолютно на все.
Результати перевірки передадуть керівництву району. У свою чергу голова Бершадської ер де а зазначає.
Тому що об'єм роботи, об'єм роботи великий, да, і враховуючи складність питання, скажімо, вони досконало, на мою думку, мають це все вивчити і проаналізувати.
Журналісти «Народного контролю» разом із жінкою, яка так і не дочекалась путівки в санаторій, навідалися до лікарні, де саме триває перевірка. В присутності директора департаменту охорони здоров'я жінка нагадала про свою проблему головному лікарю.
Ви знаєте, помните, я приходила на Костеляк, Суєтінова Оля Степанівна.
Прізвище. Прізвище. Хорошо.
Мені казала,
Останній раз, коли ви були в Хмельнику?
я ні разу не була.
Ні разу так і не поотримали.
Так і я не отримала за п'ять років. Документ малейший должен реєструватися у зошиті, в комп'ютерна система.
Ну, зараз, зараз подивимося.
Народний контроль і надалі стежитиме за розвитком подій у лікарні. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.